Привіт усім, хто дивиться мій канал. Хто не підписаний, підписуйтеся, ставимо лайки, пишемо коментарі. А хто не підписався, бистренько підписуємось, тому що весною буде цікаво. Подивимося, як в нас справи будуть на нашій плантації, що буде з виноградом, ми його закопали під землю на зиму, чи він у нас пробудеться. І буде багато-багато цікавого. Хто схоче придбати розсаду клубніки, є багато дуже сортів, кожен зможе подивитися по сортах, як родить, і замовити собі саджанців. Хто живе близько, запрошую подивитися на плантацію і вибрати собі саджанці. Так, вертаємось до наших черіночків. Тут у нас черіночки дендробіума. Руки трошки грязні, тільки що в земельки колупалася. Так, ну що, подивимося на черіночки. Я вже теж не заглядала сюди. Разом з вами вже, о, даже щось бачу. Мох зелененький бачу. Влажний мох бачу. Так, ось такі у нас є черіночки. Подивимося кожний окремо. Ось тут понадувалися, бачу, почечки. Тут бачу, ніби є почечка, тут щось зеленіється, хоч воно ніби чорне, ну не знаю, чи воно встигне визріти. А ось тут, бачу, пробуджуються почечки. Так, цей черіночок подивилися. Цей черіночок, тут є дітка ось така росте вже гарненька. Тут теж є корінчики, ну ще тут щось воно, не знаю, що тут воно, листочки. Щось тут воно мені не подобається. Так, а ну, зачекайте. Так, тут є ось так корінчик, але тут немає листочків. Така є стовбурець, але немає листочків. Ну, я думаю, воно щось попускає. Тут аж дві почечки, одна в цю сторону, одна ось тут. Є корінчики на ці піпочки такі.
Так, далі ось цей черіночок. Далі ось цей черіночок. Теж він такий більш сухий був. Ну, я бачу, тут пробуджуються почечки. Ось ці дві можуть визріти, і все буде добре. Ось цю тільки треба зачистити від лусочок. Зараз я це зроблю. Так, ну ось я постаралась його зачистити. Даже непогано вийшло. Бачу, раз, два, три почечки точно. І ось тут четверта почечка. Так що будемо чекати на поповнення. І всі остальні теж бачу з почечками. Тут бачу, почечки попросипалися. Є багато таких почечок. Ось тут вже таке, як листочки появляється. Ну, і там почечка. Будемо спостерігати. Нехай росте, нехай розвивається далі. А ми будемо спостерігати, що з цього вийде теж. Які в нас будуть результати ми получимо від цього вкорінення такого, чи получаться в нас кейки дендробіума, бо сама рослинка пропала, а ось від неї залишилися ось такі кусочки, я порізала. І, думаю, повинні ми щось з цього получити. Ну, не знаю, будемо надіятися, по крайній мірі, що щось з цього получиться. Ось тут теж є. Вони лежать ось так на мохові. Це мох я збирала сама, сушила його. І коли його водичку мочиш, він ось такий стає зелененький, як живий. І ось так я положила на нього кусочки від дендробіума. Так, поїхали далі дивитися на стрептокарпуси, як вони себе почувають. Так, ну ось одне відеречко, що в нас лишилося з кусочків, трошки пропало, але нічого, все одно трошки залишилося. Дивіться, тут у нас є діточки, появляються. Ось одна дітулька-лапотулька. Ось ще є діточки там. Бачите, скільки багато? Є багато-багато-багато дітулічок, лапотулічок. Так що буде діло. І тут є дітки.
Ось тут є дітульки. Ще малесенькі, правда, але є вже. Так, ось тут є діточки. Теж маленькі, правда, але є. Далі. Тут я ще не бачу. Ось тут є діточки. І ось там теж є діточки. Кожний листочок тут дав діточок. І ось тут теж починають прокльовуватися діточки. Так, це в нас друге відеречко. Я сюди перенесла черіночки від тої пеларгонії, що ми знайшли. Вони щось стали тут мені портитися. Треба було їх таки залишити в мохові. Но вже що маємо, те маємо. В мохові вони росли набагато краще. Були прям зелені-зелені. А тут вони чуть-чуть припортилися. Ну нічого. Так, дивимося. Дивіться, які вже ці діточки гарні. Ой, рука. Прям такі вже. Тут у нас дві діточки є. І ось там лізе ще діточки. Тут в нас покамість не бачу. Ну, по-моєму, ось там лізуть діточки теж. Так, ось тут є діточки. Так, ось тут є діточки. Тут є діточки. Бачу, лізуть. Ось тут є діточки. Так, і ось тут теж там, бачу, вилазять діточки. Так що майже на кожному листочку є гарненькі діточки. Ось цих дві діточки ще трошки вони поростуть, і будемо від'єднувати і садити їх окремо в малесенькі-малесенькі стаканчики, щоб вони далі росли самостійно, нарощували кореневу систему і вже не в один листочок росли, а в два. Так що ще трошечки і будемо цих дві діточки від'єднувати. Ну, нехай ще поростуть буквально місяць плюс-мінус, і будемо від'єднувати. Так що ось такі в нас справи. Так що я думаю, що гарненький такий результат вкорінення.
стрептокарпусів. Просто відрізаємо кусочок листочка, чи поперек, чи повздовж, як вам подобається, ставимо в ґрунт, занурюємо буквально на пів сантиметра, сантиметр в ґрунт і все. І чекаємо. І бачите, вкорінюються. Спочатку вони вкорінюються, а потім вони видають діточки. Звісно, тут мікс, деякі я вже не помню. Но це від наших стрептокарпусів діточки, від цих, які в мене цвіли. Все, всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей.